Щоденні ранкові повідомлення про те, що десь в Росії на залізниці, особливо в південних російських регіонах, щось вибухнуло від падіння невідомих дронів, уже стають, на щастя, я б так сказав, приємною рутиною. Що це дає нам у воєнному сенсі, я хочу поцікавитися у Сергія Грабського, воєнного експерта. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, кожен день фактично ми чуємо, читаємо про те, що там десь на залізниці в Росії підстанція бахнула, там бахнула, там бахнула. В результаті ми здогадуємося, що це матиме воєнний ефект, накопичувальний якийсь, але ви можете пояснити, в чому саме полягає його суть? Просто затримати поїзди, чи це якась ширша історія?
Ви знаєте, основа логістики, те, про що не говорять, це ритмічність. Ритмічність поставок і безперервність поставок. Таким чином, коли ми вносимо хаос, коли ми вносимо зміни у графіки руху поїздів, у графіки вильоту літаків, ми руйнуємо те, що називається стабільністю і ритмічністю. А це дає вже, знаєте, такий відкладений або похідний ефект на те, що може відбуватися вже потім. Це дає, як то кажуть, прямі фінансові збитки, це руйнує ланцюги постачання і, відповідно до цього, примушує міняти сроки підготовки. Тобто, якщо це екстраполювати виключно на військову тематику, то плани противника щодо проведення якихось наступальних акцій таким чином зриваються. Вони не можуть зосередити на певній ділянці фронту певну кількість сил для того, щоб в певний час атакувати. І це, скажімо так, перший ефект від того, що відбувається внаслідок ударів по логістиці. Звісно, я як військовий можу сказати, що для того, щоб ми дійсно зруйнували логістику, треба наносити удари з інтенсивністю на порядок вищим від того, що ми зараз робимо. Саме так, на порядок, тому що противник має, як це не дивно, досить таку стабільну і серйозну систему того, що називається і прикривається терміном технічне прикриття об'єктів транспорту. І тому для нас надзвичайно важливо зруйнувати це технічне прикриття, і зруйнувати це можна тільки масовим використанням ударних засобів по об'єктах транспорту.
А скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, не спеціалістам, що таке технічне прикриття в цьому сенсі?
Що технічне прикриття в цьому сенсі – це комплекс заходів і наявна структура, яка забезпечує відновлення пошкоджених об'єктів транспорту для їх подальшої експлуатації. Там є таке поняття, як технічні тимчасові норми експлуатації і так далі, і тому подібне. Тобто це фахівці, це органи управління, це відповідні структури, які протягом досить короткого періоду часу можуть відновити, наприклад, зруйновану залізничну колію, відновити злітно-посадкову смугу в аеропорту або на аеродромі, може зробити тимчасову, наприклад, переправу або зробити там тимчасове місце навантаження, вивантаження в порту і так далі. Тобто для цього є відповідні структури. І Треба розуміти, що по ним так само, до речі, треба наносити удари і розуміти, де вони знаходяться. І саме це призводить до того, що внаслідок ударів противник може відносно швидко відновити певні об'єкти. Хоча початковий ефект завжди є, і саме в цьому полягає наша задача, тому що, ну, знаєте, можна безкінечно доповідати про знищення танків, артилерійських систем, але ані танк, ані артилерійська система не може бути задіяна, якщо відсутнє пальне або немає боєприпасів. І саме це може зіграти дуже важливу роль у саме стримуванні противника на цьому етапі. Ну а постійні удари по об'єктах логістики так само виснажують ті ж самі сили та засоби технічного прикриття, про які я казав. Ну а що стосується ударів по, наприклад, або по навіть не ударів, а погроз нанесення ударів по об'єктам в глибині Росії, ну давайте не забувати, що психологічний ефект так само є частковим інструментом нашої збройної боротьби у тому, що росіяни самі назвали гібридною війною. Тобто зриви перельотів, які за собою каскадно ведуть відміну рейсів або втрату можливості на пересадку і ведуть до серйозних фінансових втрат. Хай вони відносно невеликі, відносно нашого фронту, але це є все ж таки фінансові втрати, вони носять такий кумулятивний ефект. Тому така робота є не просто важлива, а надзвичайно важлива.
Пане Сергію, я хотів ще один короткий момент пояснити.
Так.
Чи правильно я розумію, що навіть коли ми говоримо про аеропорти, то не принципове влучання в злітну смугу чи в якийсь об'єкт, принципова наявність дронів в повітрі, через яку оголошують план перехоплення килим, всі рейси затримуються з вильотами, і навіть достатньо просто наявності в повітрі БПЛА українських, щоб там ламати логістику.
Абсолютно правильно, абсолютно вірно, пане Вадиме, тому що, ви знаєте, тут навіть не треба посилати якісь дрони, які дійсно можуть завдати якісь удари, а достатньо, ну, використати російську тактику і застосувати так звані фейкові дрони, які будуть просто забивати, в лапках забивати ешелони прольоту повітряних суден. Тобто, якщо на маршрутах прольоту, в ешелонах прольоту з'являються якісь невідомі повітряні об'єкти, відповідно припиняється рух по цьому ешелону. І це, ну, знаєте, хоч навіть повітряні кульки відповідної маси і відповідного розміру, це вже буде достатньо для того, щоб зупинити рух повітряних суден на цьому напрямку. Тобто простір для маневрів у нас дуже великий.
Супер. Я думаю, що ми будемо користуватися цією нехитрою, дешевою і ефективною достатньо тактикою внесення хаосу в логістику Росії. Бо у Росії, наскільки я розумію, це якраз і сильна, і одночасно слабка позиція, їхній розмір. Сильна, бо складно вражати далеко, але слабка, без логістики вони так само валяться. Якщо ми можемо це дешевим способом логістику ламати, то чому б ні? Дякую дуже, пане Сергію, що поділилися цими думками. Сергій Грабський, воєнний експерт, був гостем розмовної студії.